Вітаю всіх! З вами науковий центр компанії Publ.Advance, і сьогодні ми дамо відповідь на запитання, чи є індексація у певної статті в базі даних Scopus і як це перевірити. Наприклад, ви пишете статтю і підбираєте літературу для цитування. Вам потрібно обрати літературу, яка індексується в базі даних Scopus, тобто яка підтверджена Світовим науковим товариством. Тому кожну статтю, яку ви додаєте в свій список цитувань, вам потрібно перевіряти, чи індексується вона в базі даних Scopus, якщо ви хочете вже ж публікувати свою статтю в базі даних Scopus. Тож, як перевірити, чи має індексацію та стаття, яку ви обрали? Я взяла, наприклад, останню статтю Стівена Хокінга Particle Creation by Black Holes. Давайте перевіримо, чи індексується ця стаття в базі даних Scopus. Нам для цього треба перейти в базу даних Scopus, гуглимо її в пошуковій комірці, переходимо. І тут нам треба перейти по цій вкладинці Author Search. Тут у нас є можливість шукати за іменем та прізвищем автора або за допомогою ORCID. Сьогодні ми будемо шукати за допомогою прізвища і ім'я автора. Тут я вже внесла все. І нажимаємо Search. Ось перший результат пошуку дав нам нашу карту, яка нам потрібна, Стівена Хокінга Scopus ID. І тут у нас внизу всі документи, які опубліковані паном Стівеном Хокінгом. І тут ми бачимо ось цю останню статтю, якраз наша Particle Creation by Black Holes, ось вона. Ми бачимо, що вона індексується в базі даних Scopus і вона є в його Scopus ID. І так, кожна стаття, якщо ви плануєте свою статтю публікувати у Scopus, то ви повинні кожну статтю перевіряти, і 90% вашої літератури повинна індексуватися в базі даних Scopus, тим самим буде велика довіра до вашого дослідження зі сторони рецензентів бази даних Scopus. Тож успіху вам в цьому, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости, коментуйте. Для нас це дуже важливо, ми даємо для вас дуже корисну інформацію безкоштовно і будемо раді почути, що вона вам допомагає.